Вітаю всіх на уроці української мови. Тема уроку – поняття про відокремлення. У простих реченнях окремі поширені чи непоширені члени можуть вимовлятися з трохи іншою інтонацією, ніж усе речення. Це і є відокремлені члени речення. Відокремлені члени речення доповнюють основну думку речення і у вимові виділяються інтонацією та паузами. Таким чином вони виражають додаткове повідомлення. Деякі види відокремлення вам уже знайомі ще з сьомого класу. Це дієприкметниковий та дієприслівниковий звороти. Відокремлені та уточнювальні другорядні члени ускладнюють просте речення. Відокремлені та уточнювальні конструкції дають змогу сказати стисліше, простим реченням, те, що потребує речення складного. Тому вони є важливим виражальним засобом в усному і писемному мовленні. Використання їх характерне для всіх стилів, а насамперед для публіцистичних та наукових текстів. Відокремлені члени речення вживаються в текстах усіх стилів мовлення, виконуючи при цьому різні функції. Вони конкретизують, уточнюють думку, слугують засобом образності, набуваючи емоційно-експресивного забарвлення. Відокремленими можуть бути лише другорядні члени речення, додаток, означення, обставина. Подумай, чому відокремлюються тільки другорядні члени речення? Відокремлюватися можуть тільки другорядні члени речення, бо вони є додатковим повідомленням до основної думки, яка виражається головними членами речення. Тому головні члени речення не відокремлюються, бо вони є носіями основного повідомлення. Розгляньмо приклади. Гола земля бита крилами вітру, безнадійно сіріла під олив'яним небом. Спочатку відшукаємо граматичну основу. Підмет – земля, присудок – сіріла. Шукаємо другорядні члени речення. Земля яка? Гола. Означення – земля яка бита крилами вітру.
Додаткове повідомлення. Отже, бита крилами вітру є відокремленим означенням. Розглянемо другий випадок. Крім запоріжчан набилося, звичайно, багато і місцевих. Відшукаємо спочатку граматичну основу. Підмет багато місцевих, присудок набилося. Відшукаємо другорядні члени речення. Набилося багато окрім кого? Крім запоріжчан. Уточнення. Отже, крім запоріжчан є відокремленим додатком. Розглянемо третє речення. Там, на пагорбі, стояла золотоверха церква. Відшукаємо граматичну основу. Підмет церква, присудок стояла. Шукаємо другорядні члени речення. Стояла де? Там. Стояла де? На пагорбі. На пагорбі є уточнювальним, доповненням до основної дії. Де? На пагорбі. Отже, на пагорбі є відокремлена обставина. Запам'ятай, відокремленими називаються такі другорядні члени речення, які використовуються в мові для підсилення, пояснення або уточнення смислової ролі якогось члена речення. Виконай домашнє завдання. Вправу триста на сторінці сто сорок п'ять. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу!